Владиславе, ну сьогодні така, по-перше, вітаємо вас з днем народження, як розповіли представники вашої команди. Сьогодні така цікава зустріч, вольова нічия. Як прокоментуєте, все ж таки по ходу гри у штучній більшості зуміли віднайти сильні сторони і забити три голи?
Дякую за привітання. 20 років це вже пенсія. Ну, коротше, гра була, ну, цікава. Ми провалили там більшість гри. Пропустили, ну, самі собі привезли всі голи. Не забили свої моменти, але потім в п'ятьох ми змогли переломити хід гри. Судді трошки підняли градус гри, там не поставили деякі фоли, не дали червону картку, але нічого.
На ваше переконання.
Ну, так, ну там реально була червона картка в кінці першого тайму. Ну, грець з ним. Хочу сказати, що у нас забив два голи Богдан Полюхович, який приїхав без форми, без гетрів, без взуття. Йому дали там після першого тайму взуття, він забив два гола, які зрівняли рахунок. Тому, ну, нормальна гра.
Ну, як вважаєте, от у вас дві нічиї, обидві з них вольові, і, наскільки я пам'ятаю, з Тріоланом поступалися в рахунку, і сьогодні. Що робити, щоб були вольові перемоги?
Ну, треба, щоб у нас була більша кількість гравців, бо у нас дві заміни, ну це не діло взагалі. У нас було перед початком турніру, ну і весь груповий етап ми грали ну, 5 чоловік хоча б було на заміні. А зараз у нас по два, по одному чоловіку на заміні, і трошки функціонально ми не витримуємо. Тим паче у нас є возрастні гравці, і важко витримувати цей темп.
Ну, так, ну і останнє питання вже. Такі нічиї, як сьогодні, все ж таки з 1-4 відігратися це непросто, особливо за такої досить спекотної погоди. Все ж таки, це надихає на те, щоб далі рухатися і на те, щоб розуміти, що, напевно, можливо, перемоги ще попереду.
Та, звісно, це все надихає. Хотілося б більше перемагати. У нас будуть ще перемоги в залі взимку, я в цьому впевнений. Тому це воспитує наш характер як команди. Тому, я думаю, це піде нам на користь.
Дякую.